Вітаю вас усіх, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами подивимося, що чекатиме Україну в період з 17.06 по 23.06. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Ютубі і в Тіктоці. Давайте ми з вами подивимося з 17.06 по 23.06, що мені покажуть карти. Давайте ми з вами подивимося. Так, 7 карт на циганській колоді карт. І я витягую 7 карт, відповідно, на гральній колоді карт. Давайте подивимося. Минулий тиждень був досить негативний, особливо вихідні дні, коли відбувався оцей так званий саміт миру в Швейцарії. Ну, про нього ми поговоримо ще окремо. Але зараз не про це. Зараз подивимося, яким буде цей тиждень. Так, значить так, понеділок. Карта вогню, нещастя, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки. Небезпечний день, вже зразу. До речі, записую це відео 17.06 о 8 годині ранку. Дивимося тут. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка. Якісь активні військові дії в цей день можуть відбуватися. Добре, 18.06, дивимося. Карта розговора падає, карта спілкування, карта комунікації падає. Непогана карта, досить непогана карта на циганській колоді знизу. Туз хрестовий, карта сили, карта домінації, карта могутності. Дуже хороша карта, якісь дуже великі переміни в цей день можуть відбутися. Такі потужні трансформації, я би сказав навіть. 19 число, карта легковажності. Будьте уважні та обережні до всього, що відбувається. Знизу шістірка пікова, карта підвищених вогневих загроз та провокацій. Ну, середа, 19 число, теж не дуже хороший день. 20 число, дивимося, четвер. Карта сюрприза, хороша карта, збройне фінансове підсилення. Знизу двійка бубнова, карта брехні та обману. В цей день будьте уважні до всієї інформації, яка поступає. Може бути багато брехні, може бути багато дезінформації, тому всю інформацію обов'язково перевіряйте. Пропаганда. 21 число, п'ятниця. Карта врача, проблеми по здоров'ю, загрози біля здоров'я. Десятка червова, карта сім'ї, карта родини. Подбайте про ваших рідних та близьких. Ну, такий собі день, 50 на 50. 22 число, субота, 22.06. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист, про свою безпеку, про безпеку себе та рідних близьких. 23 число, карта надіжди, а знизу четвірка бубнова, карта фінансових проблем, карта фінансових затримок, заморозок, можливі удари по об'єктах інфраструктури або якісь розорення, втрати.
Ну, дивіться, що я можу сказати по днях. Значить так, 17 число, негативний день понеділок, 19 число, досить негативний день середа, п'ятниця 50 на 50, ну і я би сказав неділя, 23 число, теж досить негативний день. Взагалі тиждень буде такий 50 на 50, все залежить від регіону, де ви проживаєте. А для цього я ввечері складаю прогноз по областях. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь, 19 година за київським часом. Я бажаю всім гарного, мирного, продуктивного тижня, собі в тому числі, бо я щось трохи розлінився, останній тиждень взагалі ніяких прогнозів майже не записував. Так що треба надолужувати, працювати, працювати і ще раз працювати. На благо всіх нас, на благо країни і на благо кожного. Допомагати кожному, хто як може, платити податки і так далі. Тримати нашу країну якось в стані стабільності. Це дуже важливо. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося з вами в нових прогнозах. Пропонуйте свої теми для прогнозувань. Домовились? Гарного всім та продуктивного тижня. Чекатиму вас усіх ввечері в 19 годині.